Доброго дня, доброї неділі. Сьогодні неділя. Ну і люди в церкву, а ми до роботи. <laughs> Ну що ж так виходить? Ну трошки жартую. Ми посвяткували до, до обіда. Надіюся, що в церкві вже закінчилася відправа, або от-от має закінчитися. От, ми приїхали. Ну і маємо знов, знов маємо хвороби. От. Ну, насчет святкування, то е, спілкувався не з, з багатьма, як то правильно сказати, не батюшками, а священниками, бо так різних, різних релігій. Ну і всі вони в один голос говорять, що збирати врожай, нехай навіть свято, не гріх, гріх його ставити на полі, щоб він змарнувався. От. Ще від старих людей чув, що у нас в селі настільки були набожні люди колись, ну, скажімо так, за цара, що от такий розказували приклад, що дядько віз з поля снопи пшениці і в церкві бамкнув дзвін. А що то значить? Значить, що бамкає дзвін, то зазвичай або скликає людей на відправу, ну, або хтось помер. Ну, там він по-різному, по-моєму, бамкає, там хто шарить ті справі, то знають. От. Бамкнув дзвін, дядько зупинив коні, випріг і оставив посеред дороги віз з снопами, ну, якби поки закінчиться відправа чи свято, і пішов додому з кіньми. Настільки релігійні були люди. Ну, думаю, що то неправда, бо хліб важливіше, ну, не, не важливіше, <laughs> от, але, як то правильно сказати, як на мою думку, то гріх більше оставити хліб, щоб змарнувався. А тому, якби так, допустимо, за час свята е, дощ пішов, і то все замокло би, і то труд тяжкий, страшний. Ну, ну таке. Таку історію розказували нам. Ну, вернемося до комбайна. Значить, що вчора ми, е, е, так вже ближче даже до вечора виїхати, виїхали домолочувати. І, і буквально на першому крузі у нас така проблемка. Хряк, і зломився один зуб. Вибило зуба. От нема, бачите, зуба вже тут нажувало. Вирвало зуба. А чого його вирвало? А через те, що зараза один прут е, попав туди в зуб. От, якраз той прут напроти зуба. Е, таке буває, і коли е, різко кинути мотовило. Але тут така гідравліка, що мотовило не падає різко. Жатка падає, а мотовило опускається плавно. Ну, не знаю, десь, десь видно, щось потягнуло пружину, чогось вона вигнулася чуть довше, а регулюється мотовило так, що Ці пружинки мають е, збирати от з тих протиріжучих, мають збирати збіжжя, але не попадати в ніж. Ну і десь воно чуть-чуть, видно, заблизько получилося. І так зробило свиняче вухо. Свинячий хвіст, <laughs> як маленького поросяті, з, з пружини, ну і нема ножа. Е, в полі переклепувати нам не було чим, бо тут трошки проблемно. Е, ну як, возити з собою всі прибамбаси, то, то нереально. І ми вирішили домолочувати на півжатки, от якби на тій половині. От. Там же ж оставалося вже мало, і то ми так добивали на півжатки. І вже останній, поки йшли, почало щось страшно піщати в районі пальців цих. Е, зараз буду роз, розбирати, шукати, що піщало. Вот. Е, то одна болячка зуб, друга болячка піск в шнекові страшний. Е, вот, е, і е, третя болячка, вертались ми додому вже вночі. Треба було світло, а світла нема. Єдине, що світло, то працювала мигалка. Вона нас спасала, щоб нас хоч люди бачили. А їхав додому фактично, як то кажуть, по приборах. Нічого не бачив. Коли вже тріщав, чув, що з якої сторони тріщало щось в жатці, ну там маю на увазі якісь корчі чи там забори, тоді відступався в сторону і сам більше боявся, щоб десь хтось з пацанів місцевих не в'їхали мені, бо вони теж без світла їздять, буває, в комбайна не попали. Ну, але слава Богу, добралися додому нормально. Зараз подивлюся до світла, бо то таке діло треба. План далі їхати на е, дальні паї на плоске горанку, а то кілометрів за п'ятнадцять. І, можливо, прийдеться вертатися вночі, то світло треба позаріз. І ще одна болячка. Болячка застаріла, я все руки не доходили її зробити. Значить, бачите, яке масло тече. Жене з-під клапаної кришки масло. Воно ще гнало за попередніх комбайнерів. Я щось там був підмастив, підліпив. Чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, чи я щось з тим робив, чи не робив. Ну, зараз треба буде подивитися, бо то вже занадто сильно жене. От. Великі втрати масла, щоб не зробити якогось збитка. От така ситуація. От. Розбирає січкарня задницю, розлітається кусками бляхи. От. То, то окреме відео ще зніму про січкарню зараз. От. Все, па-па.